Привіт! Коли ми думаємо про великі винаходи, знаєте, ті, що змінюють світ, в голові одразу виникає образ такого собі самотнього генія, так? Сидить у своїй лабораторії і тут – бац – осяяння. Але, знаєте, правда набагато цікавіша. І сьогодні ми розкриємо один секрет. За кожною, ну, майже кожною геніальною ідеєю стоїть ціла команда.
То в чому ж тут річ? От серйозно, чому так? Чому навіть такі титани, як, скажімо, Стів Джобс чи Томас Едісон, не працювали наодинці, а завжди покладалися на свої команди? Це ж ключове питання, правда? І відповідь на нього, я вам скажу, може трохи змінити погляд на те, як взагалі створюється щось нове.
Ну дивіться, це як складати величезний пазл. От уявіть собі, 1000 шматочків. Звісно, можна сидіти і складати його самому. Але ж скільки на це піде часу? Роки! А тепер уявимо, що є команда. Один просто майстер знаходити кутики, інший одразу бачить, де там небо, а третій спец по дрібних хитрих деталях. І от разом раз, раз, і картина з'являється. Набагато, ну просто набагато швидше і, що важливо, веселіше.
Окей, якщо трохи формальніше, то що ж таке ця командна робота у винахідництві? По суті, це коли люди з різними талантами збираються разом для однієї мети. Але це не просто, знаєте, ти робиш це, а я оте. Ні, це така собі магія, синергія, коли результат, який виходить у всіх разом, набагато крутіший, ніж якби кожен просто робив свою частину окремо. Але щоб ця магія, ця синергія спрацювала, просто зібрати людей в одній кімнаті – цього мало, потрібна правильна команда. Отже, давайте розберемося, як же зібрати таку собі команду мрії і хто вони, ці унікальні супергерої, з яких вона складається. Так-так, хто ж ці загадкові супергерої? Звісно, мова не про людей у плащах і масках, це звичайні члени команди, але у кожного є своя унікальна суперсила, такий собі особливий талант, без якого весь проект просто, не злетить. Що ж, давайте знайомитись із ними ближче.
І ось вони, наша Dream Team. Дивіться, як це працює. Спочатку генератор ідей. Він просто закидає всіх купою варіантів, іноді навіть божевільних. Далі – будівельник. Він бере найкращу ідею і, хоп, перетворює її на щось реальне, на перший прототип. Тут у гру вступає тестувальник. Його робота – безжально все ламати і шукати слабкі місця. Потім – дизайнер. Він робить так, щоб винахід був не просто корисним, а ще й красивим і зручним. І на фініші – пояснювач. Це той, хто може просто і зрозуміло розказати світу, навіщо ця штука взагалі потрібна. Бачите, кожен – це незамінна ланка.
Окей, зібрали супергероїв. Супер! Але це тільки півсправи. Треба, щоб вони ще й грали за одними правилами. Бо інакше навіть найкрутіші таланти влаштують такий хаос, що, ну, краще не уявляти. Тож які вони, ці правила гри у світі винахідників?
І ось тут, увага, ключовий момент. Успішні команди, вони не змагаються, знаєте, моя ідея краща. Ні, вони разом будують щось спільне. Замість того, щоб рубати з плеча, ні, це дурниця, не спрацює, вони кажуть «так, і». От уявіть, хтось каже, а давайте зробимо цей пристрій легшим. А інший підхоплює «так, і давайте для цього візьмемо перероблений пластик». Розумієте? Ідея починає рости, наче снігова куля, і стає чимось набагато-набагато потужнішим.
Ось це, до речі, ідеально ілюструє головний принцип. Зліва типова суперечка, яка веде в нікуди, а справа – підхід винахідників. От виникає розбіжність. Скажімо, один хоче червону кнопку, інший – зелену. Що робить звичайна команда? Свариться. А що робить команда винахідників? Каже: окей, супер, давайте зробимо два прототипи і просто перевіримо, який зручніший. Тобто не сперечатись, а тестувати. Ось він, шлях до крутого результату.
Так, ми поговорили про ролі, про правила, але є ще один, мабуть, найважливіший інгредієнт. Такий собі фундаментальний елемент, без якого, ну, нічого не вийде взагалі.
І ні, це не просто якісь гарні слова. От уявіть собі оркестр. Чи може він зіграти симфонію без скрипки або без барабанів? Та ні, звісно. Так само і в команді винахідників. Успіх приходить тільки тоді, коли всі розуміють, абсолютно кожен, чуєте, кожен учасник приносить щось унікальне і незамінне. Просто не буває неважливих людей.
І знаєте, що найцікавіше? Суперсила – це ж не завжди про те, щоб голосно виступати чи генерувати 100 ідей на хвилину. Зовсім ні. Можливо, чиясь суперсила – це вміння тихо й уважно слухати. І в потрібний момент поставити те саме єдине запитання, яке все перевертає з ніг на голову. Або, наприклад, хтось не дуже швидкий, зате робить все так ретельно, що в якості потім ніхто й не сумнівається. Кожен такий внесок, він просто критично важливий.
Ну що ж, теорія – це добре, звісно, але найкращий спосіб щось зрозуміти – це спробувати самому. Правда ж? Тому зараз переходимо до практики, до першої командної місії, яку можна влаштувати просто вдома, з друзями чи родиною без різниці.
Отже, пропоную простий і, головне, веселий експеримент. Виклик «Тримач для олівців». Що треба робити? Зберіть команду, розподіліть ролі, про які ми говорили. Хтось буде генератором, хтось будівельником, а хтось тестувальником. І пройдіть увесь шлях від першої ідеї до тестування і покращення. Повірте, це просто ідеальний спосіб відчути на собі, як працює ота сама магія командної роботи.
І наостанок давайте ще раз коротко про головне, що треба запам'ятати. Перше. Команди винаходять швидше і краще. Друге. Кожна роль важлива. Третє. Доповнюйте ідеї, а не сперечайтесь. Четверте. Якщо вже є розбіжності, тестуйте. І, мабуть, найголовніше – кожен член команди цінний. Це просто фундамент.
Так от, бути винахідником-одинаком – це, звісно, круто. Але команда винахідників – це вже справжня сила. Сила, яка реально може змінювати світ. Тому що разом завжди, завжди можна досягти більшого. Хто зна, можливо, наступний великий винахід чекає саме на команду.